Україно, привіт! Харків на зв'язку. Сьогодні хотів би поговорити про хороших руських. Хочу зізнатися, що до повномасштабного вторгнення дивився таких російських блогерів, як Кац, Варламов, Навальний та інші.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Але після 24 лютого зрозумів, що всі вони імперські рашисти і що не існує ніяких хороших руських. Сьогодні хочу розповісти про одного з цих блогерів, про Максима Каца. Як я вже зазначив вище, я не дивлюсь його блог. Але вчора товариш перекинув мені відео Каца зі словами «Подивись, це нормальний руський». І я подивився та вирішив записати це відео. Якщо вам сподобається цей розбір, тоді я зроблю масштабніше відео, ґрунтуючись не на одному відео Каца, а об'єктивно та розгорнуто розповім про нього, а також про інших російських блогерів. Тож ставте вподобайки, пишіть коментарі та відправляйте це відео друзям. Це дуже допоможе розвитку каналу. В цьому відео Кац намагається пояснити, чому ж російське суспільство не протестує проти війни. З самого початку Кац ставить питання та впродовж цього відео пропонує нам відповідь на нього.
Почему россияне массово не протестуют против войны в Украине и шире, против путинского режима? Этот вопрос с февраля мы слышим без преувеличения каждый день. И понятно почему. Если бы российское общество активно протестовало сейчас против войны, против Путина, было бы намного больше шансов, что Путин не смог бы это все продолжать.
Дуже гарне питання, я навіть знаю відповідь на нього. І вона складається з 5 слів. Набагато лаконічніше та точніше, ніж у Каца. Я дам вам цю відповідь, але наприкінці розбору. А поки що подивимось, як буде відповідати Кац. На першій же хвилині Кац іронічно відмічає, що деякі люди вважають, що росіяни мають психологічні дефекти, які їм заважають вимкнути зомбоящик та знайти в інтернеті правду про війну.
Часто отсутствие миллионных антивоенных демонстраций объясняется неким психологическим дефектом россиян вообще или русских в частности. Да, мол, конечно, понятно, что есть пропаганда, но никто ведь не мешает получать информацию не от Соловьева и Симоньян, а из интернета. Раз не получают, типа, значит, не хотят.
І цією іронічною інтонацією, своїми ухмилками, Кац начебто каже своїм глядачам: насправді то неправда, росіяни не мають ніяких психологічних дефектів, вони абсолютно нормальні.
Нормальний! Нормальний!
І глядач вірить. Вірить, що люди, які гвалтують українських жінок, вбивають українських дітей, пускають ракети в мирні українські міста, радіють, що цивільні українці залишаються без світла та тепла, насправді цілком нормальні. Ага.
Нет.
Потім він висловлює тезу, що буцімто диктатуру побудувати дуже легко, а вийти з-під її впливу дуже важко.
Но на самом деле построить диктатуру намного проще, чем кажется. А вот выйти из-под ее влияния чрезвычайно тяжело. И это не зависит от цвета вашего паспорта, национальности или места рождения.
Знов Кац відбілює росіян. Начебто вони невинні, диктатуру так легко побудувати, і вони жертви режиму, вихід з якого знайти так важко. Та хто завгодно міг би стати заручником диктатури, це не залежить від кольору паспорта, національності чи міста народження. Як примітивно він маніпулює фактами. Які там заручники режиму, коли вони майже всі підтримують диктатора, а найголовніше – війну. І я сумніваюся, що норвежці або бельгійці дозволили би побудувати диктатуру в своїх країнах. Виходить, колір паспорта та національність дуже важливі в цьому питанні. Якщо народ ментально прагне пригнічення, не хоче свободи, то він і диктатури не цурається. Потім Кац у вигляді доказів своїх слів розповідає про соціальний експеримент «Третя хвиля», який провів вчитель історії Рон Джонс в 1967 році. Суть цього експерименту в тому, що американський вчитель історії побудував диктатуру у своєму класі, дуже схожу на Третій рейх. І потім Кац 20 хвилин зачитує по суфльору текст із Вікіпедії про третю хвилю і накладає поганенький відеоряд. Так, це дуже цікавий експеримент, але якщо якийсь американський вчитель 50 років тому зміг організувати диктатуру в своєму маленькому класі, не означає, що росіяни жертви та ні в чому не винні. А Кац будує якраз такі паралелі. Усе приводить до виводу, що росіяни не винні, хто завгодно міг би стати жертвою пропаганди та дозволити створення диктатури.
Что же показывает нам спонтанный эксперимент Джонса? Что любая группа людей может легко попасть под влияние пропаганды и манипуляций. Более того, чем больше эта группа, тем лучше работают подобные инструменты.
Ні, Кац, не будь-яка група людей. Ти брешеш, маніпулюєш та відбілюєш кровожерливих рашистів. Як ти зазначив вище, росіянам ніхто не заважає отримувати інформацію не від Соловйова та Сімонян, а з інтернету. Учні Рона Джонса такої можливості не мали, як і німці в 30-х роках минулого сторіччя.
Росіяни не хочуть чути правду. Їм подобається брехня, яка ллється з потворного ротового отвору Соловйова. Росіяни не хочуть свободи. Їм подобається диктатура. Росіяни не хочуть жити краще. Вони хочуть, щоб сусіди жили гірше. Росіяни не хочуть миру. Вони хочуть вбивати українців. І ніякий соціальний експеримент не відбілить цей народ ще багато, багато років. І це лише одне відео, яке мені прислав товариш. А Кац кожного дня випускає таке відео. І в ньому мільйони-мільйони переглядів. На жаль, багато його глядачів мають український паспорт. Я розумію, навіщо Кац це робить. Після перемоги України, коли всі звірства цієї війни стануть надбанням суспільства, росіян будуть зневажати та ненавидіти у всьому світі. В 21 сторіччі бути росіянином буде стидно та важко. А Кац росіянин. Та дитина з дружиною в нього теж росіяни.
Признавайтесь, что вы русский. Да, это как бы, это капец как стыдно, зашкварно звучит, но лучше <laughs> не признаваться, чем получить по морде. Говорите, что вы там из Прибалтики, из любой другой страны. Объясняйте, что в Советском Союзе все говорили по-русски.
Як я й обіцяв на початку відео, я дам відповідь на запитання Каца та вкладусь в 5 слів. Підписуйтесь на канал, тут буде багато цікавого. До побачення.
Почему россияне массово не протестуют против войны в Украине и шире, против путинского режима?
Потому что они кровожадные рабы.